Ой, Сережка хоче поумничать. Ай, Сережка молодець. Перше. Гарантію дають виробники, не магазини. Це раз. Друге. Іде прямий контакт нагріва з покриттям. Може бути пожар. Третє. Окрім пожару, пожежі. Ще у нас може бути варіант, коли, наприклад, у ламіната розходяться замочки. Ви всі не робите поступовий нагрів. Далі. Якщо ж ви все-таки вкладаєте оцю плівку, то ви повинні притримуватись температури не більше двадцяти семи градусів на поверхні ламінату, а не двадцять сім градусів в приміщенні. Купляйте інфрачервону плівку, вкладайте все одним контуром, наварюйте температуру, і в нас ви будете нашим постійним клієнтом. Да, робіть так. Молодці. Я вас дуже сильно люблю. А, бать.